Бувають дні, мов чорні хмари, не видно сонця у вікні, щастя нема, одні примари, одні зітхання у тиші. Ці дні вриваються зненацька, мов буря у людське життя, все викривляючи дернацьку, руйнують віру, в майбуття, і неважливо, хто ти в світі, багатий, бідний, молодий, літ похилих дні прожиті. Чи ти веселий, чи сумний, чи знатний, може, неважливо, коли вривається біда, усе міняється суттєво. В народі, кажуть, не дарма, що до людей біда приходить, тоді, коли її не ждуть. Вона веселю сум приносить, від неї гіркі сльози лють. Ніхто не може відкупитись від тих тривожних днів сумних. Ми можемо нарікати, злитись, мати претензії до тих, в кого все добре. Та, одначе, не замінить планів Божих, це якщо у допуску призначень випробування є Твоє, його не може нести інший. Читаймо в Біблії про це, ми знаємо навіть цар величний. Що, мав багатство, славу, все смертельно захворів. У нього згасли іскорки життя, складав зарядження для дому, ховав обличчя, бо сльоза, слова благання омивала, о Господи, згадай, що я ходив з тобою цілим серцем, і знов з очей біжить сльоза, Бог не без милості. У нього є милосердя, співчуття, додам років до віку Твого, як ціні були ці слова. Ісус пророка, що вернувся, царя язеки, звістити це, Бог від царя не відвернувся, Бог свою милість йому шле. Одужав цар, велика радість, злі темні хмари розійшлись. Хвороб нема, далеко старість, Побожні гості озійшлись. Чому б цареві не радіти, немає гмар, а ясний день п'ятнадцять літ ще буде жити, хай буде радість, звук пісень. І поміж гомону та слави, пиття, вина безмарних днів. Царські палати зустрічали пророка, що одне хотів цар Язекій й запитати. Із Вавилону гості ті, що були у тебе у палатах, що вони бачили в тобі? Твоєму домі, все, мій пане, я показав їм від душі. Яке ж це лихо є для тебе зітхнув пророк німій тиші. Якби ж ти їм про милість Божу, що була явно, сказав, пробач, що я тебе тривожу, та хочу я, щоб ти це знав, що прийде день, воволоняни, скарби й багатства відберуть. Твої нащадки не до слави в полон на вигніна підуть, о, як знецілася щирість як знехтувався Божий дар. Бог простягнув цареві милість, та нею знехтувався лише цар. Як часто й нас Господь питає, що твоїм серці бачить світ, воно сумує, чи співає, чи просто просить Бога лід. Життя побільше жити кожен багато хоче на землі. Але скажи, чи хтось спроможен Христа побачити в тобі? Ми просимо здоров'я, сили, Господь подай і захисти, зроби, щоб ми щасливо жили. Від гори сліз не збережи, Бог, мов Язекія, на милість продовжує із року в рік. Та чи він бачить нашу щирість? Неважливо, який у тебе вік, дитинство, юність, зрілість, старість для всіх нас правило одне. Господь продовжує нам милість, а наша вдячність, друзі, те, що бачить світ в твоєму серці, в твоєму домі, у житті, в твоїй гласливій поведінці. Ми часто хочемо показати свій комфорт, добро нажити, про успіх, славу розказати, як ми уникнули пригод, а небо, що спостерігає мовчки за кожен нашого щодня, Шукає тих, хто засвідкує сьогодні світу про Христа. Стараємось, щоб, окли до себе покличе небо голубе, ми звіддали Ісусе, люди, у мене бачили Тебе. Слава Богу!